Вітаю на каналі ANROSTUDIO, і ми продовжуємо дивитися будиночки місцевих угорців. Нагадую, що я вже пишу нотатки до своєї книги про Угорщину і хочу відзначити, що угорцям не, не зовсім притаманні ось такі розкішні будинки, які ви бачите. Хоча все більше і більше мені здається, що заробітки угорців підвищуються, бо будинки дійсно такі розкішні, з такими парканами, що за них нічого не побачиш. Але якщо у вас немає багатого дядечка або багатих батьків чи дідусів з бабусь, то будете накопичувати на такий будинок е, ціле життя. Ну, принаймні, мені з моїми заробітками так видається зараз. Дуже часто бачимо, що в них є жалюзі майже на всіх вікнах і багато закритих вікон, тобто можна, не можна побачити майже, що там діється всередині. Паркани можуть бути теж досить високі. У нас в Україні притаманно це людям, які хочуть щось приховати. А тут, в звичайних селах, можна і не побачити таких парканів, можна навіть зазирнути, що у дворі сусіда відбувається. А ось наразі в цьому, в цьому районі, де я зараз проходжу, тут ми бачимо великі високі паркани і дуже гарні прибрані будинки, що свідчать про те, що господарі мають гарний заробіток. Більше подробиць на каналі ANROSTUDIO в інших відео, а також в моїй книзі. Дякую за перегляд. Слава Україні! А ще я обожнюю квіти, тримаю деякі на підвіконні, а зараз просто милуюся чарівними весняними першоквітами і ділюся з вами позитивним настроєм. Сподіваюся, у вас все добре. Тримаємося і залишаємося разом. Буде далі, буде цікавіше. Я буду ділитися з вами уривками своєї книги та ідеями про те, як тут в Угорщині жити. До зустрічі!